Замах, удар. Усім привіт! Мене звуть Софія, я викладач скрипки у сучасній академії Мелоді. Сьогодні ми поговоримо про ТОП-5 вправ для початківців. Почнемо з першої вправи. Перша вправа у нас виконується за допомогою лише лівої руки. Тобто ми ставимо пальчик не просто на струну, а робимо замах. Це для того, щоб у наша нотка була чіткою і не плаваючою, тому що коли нотка нещільно прикладає на струну нашу, звук виходить неякісним. Ось таким. От, коли ми зробимо замах і ударимо нотку, струна щільно буде притиснута до грифу і буде чудовий у нас звук. От давайте перевіримо. І пробуємо на кожен пальчик. Ми просто розробляємо цією вправою нашу ліву руку, щоб вона не була зажатою. Вправа номер 2, вона буде складнішою, ніж вправа номер 1, але теж спочатку виконуємо її без смичка. Значить, ми в минулій вправі просто ставили пальчик і підіймали його. В цій вправі ми будемо залишати пальчик на струні. Тут важче буде виконати замах, тому що нам не буде давати інші пальчики це зробити якісно. Але за допомогою все ж таки вільної лівої руки ми зможемо якісно видобувати наш звук. Переходимо до третьої вправи. В третій вправі ми використовуємо смичок. Лівою рукою ми виконуємо попередні наші рухи. Смичком робимо деташе. Це кожна нотка на окремий смичок. Ведемо його паралельно до струни і почнемо. Робимо замах, вдаряємо і граємо. Після цього ми можемо об'єднати дві нотки на один смичок, зробити лігу.
Після цього можемо робити на 4 лігато та на 8. В четвертій вправі ми навчимося чергувати наші пальчики з відкритою струною. Це допоможе нам скоординувати праву руку з лівою рукою. І починаємо: відкрита струна, перший пальчик, відкрита струна, другий пальчик. Коли ми йдемо пальчиками вниз до струни ля, ми їх чітко підіймаємо, щоб не відбулося залипання. І продовжуємо цю вправу по 2 лігато, по 4. І наостанок п'ята вправа. Вона є найскладнішою з цих вправ. Це теж про чергування пальчиків, але не з відкритою струною, а між собою. Тобто нотки у нас йдуть через одну. Деташе спочатку, потім дві лігато. Тут головне не ставити кожен пальчик окремо, а намагатися ставити із сусідніми пальчиками. Так наша гра буде якіснішою і чистіша інтонація. Ці вправи бажано виконувати на кожній струні, починаючи з ля, ре, потім на мі і на соль струні. Насправді вправи не складні, але завдяки регулярному виконанню їх навчання на скрипці буде легким. З вами була Софія, викладач скрипки в сучасній академії Мелоді. Підписуйтесь на наш YouTube канал.